Роблю відеопрезентацію однокімнатної квартири, яку ми беремо в роботу. Це вхідні двері і домофон. Далі ось такий досить широкий коридор з монтованою шафою. Ви її бачите, вона, до речі, залишається при продажу. І я йду в кімнату. Кімната досить простора, кімната з нішою. Ви бачите, що тут ось сім'я з дітками, вони розширяються, потрібно більше місця і тому продаємо. Тобто це ніша, ви її бачите. Далі сама кімната. Кімната в хорошому стані, зроблені стелі, є кондиціонер, помінені вікна. Показую вам великий балкон і дуже гарний вигляд із вікна. Вигляд на приватний сектор, на все місто. Такий простір, багато, такий кругозір відкривається, досить гарно. На балконі є розетка, ви бачите балкон, підлога дерев'яна на балконі і ось кондиціонер із квартири. Далі повертаємось в кімнату. Тут живе така гарна киця, яка всіх любить, до всіх лащиться. Киця талісманчик цієї квартири. І далі покажу вам кухню. Кімната однокім... однокімнатна, квартира, точніше однокімнатна, як я вже сказала. Кімнату ви побачили. І ось кухня. Теж кухня залишається, кухонні меблі, газова поверхня, духовка. Ви бачите, меблі необхідні всі є. Такий же вигляд з вікна, як ви бачили, із балкону. Ось така кухня. Кухня з дверима. Готуєте раз, двері закрили, запахи не йдуть. Далі показую санвузол. Санвузол об'єднаний. Санвузол потребує ремонту. Тут такий елементарний був зроблений в свій час. Але ви бачите бойлер, помінені труби на холодну і гарячу воду. Ну, все вміщається, ванна, пральна машинка, бойлер, унітаз, все є. Єдине, що треба його зробити під себе більш сучасно. І ще один такий хороший бонус до цієї квартири – це кладова. В кладовій ви бачите морозильну камеру. Кладова досить містка.
Ось така кладова. І в цілому така квартира в цегляному будинку. Якщо комусь потрібно, цікаво, звертайтесь, телефонуйте. Квартира у Вінниці коштує сорок три тисячі. Тому, друзі, шукайте житло для себе, звертайтеся, будемо домовлятися, будемо показувати. Людям потрібно продати і купити собі більшу квартиру. З таким гарнезним виглядом, красенним виглядом. Ось така квартира. І кицею.